Слава Ісусу Христу, навіки Богу Святому! Бог сотворив нас усіх для того, щоб превознести і возвисить від любої скорбі, від любого лиха з собою на небесах. Але це відбудеться тільки тоді, якщо ми превознесемо Його у Його славі перед тим, як це зробить Він. Бо Він наш Батько, і Він нас створив для того, щоб ми прославляли Його. Він віддав свого єдинородного Сина для прославлення себе. І ми маємо теж це зрозуміти і прославляти, і вивчати Слово Боже, щоб у повноті розуміти відповідальність свою перед Богом і послужити Богу у цьому житті і мати шанс на спасіння і життя вічне з Ісусом Христом.